Загиблі, поранені та зниклі безвісти. РФ завдала ракетного удару по будівлі медзакладу Дніпра. Міського голову Апостолового судитимуть за розкрадання бюджетних коштів. Він під домашнім арештом. Посівна на Дніпропетровщині вже на фінішній прямій. Аграрії обробили майже 800 тисяч гектарів землі.
Уранці 26 травня війська РФ завдали ракетного удару по медзакладу Дніпра. Вибух, за словами Ольги, яка живе неподалік від місця влучання, пролунав до оголошення повітряної тривоги.
Мы с ребенком дома были, сирены не было, очень сильный выбух, как я даже не знаю, как это объяснить. Мы практически мы были на диване, мы аж к потолку подорвались. Это очень было страшно, и сразу же дым пошел, и видим, что ветклиника горит. 5 минут, и пошла сирена. Мы даже не могли представить, что будет такой взрыв.
Михайло живе поруч з епіцентром вибуху. Під час ракетної атаки РФ був неподалік на роботі.
Произошел взрыв, побежал сюда, потому что тут живем, кошка беременная. Ну, пробегал мимо психдиспансера, видно было, что зацепили здание, и основной удар пришелся в ветклинику. Ну, там врачи выносили животных обгоревших, видно было. А дальше побежал сюда свою кошку спасать. Стекла повылетали на балконе, посыпалось.
Свою сітку з вікна під будинком підбирає Олександр. Чоловік живе на шостому поверсі у багатоповерхівці, яка розташована поруч з епіцентром вибуху.
Окно было открыто, спасло. И оно целое осталось. А там идемте в комнатах посмотрите. Там ужас, повылетало все. Вырвало оцей крепеж, ось сю, на лутке. А там стекла повыбивало. Почти стекол не осталось.
За словами речника командування повітряних сил Юрія Ігната, війська РФ, ймовірно, вдарили по Дніпру зенітними керованими ракетами С-300 або С-400. Через влучання частково зруйнована триповерхова будівля медзакладу. Там виникла пожежа на площі 1000 квадратних метрів. Також на площі 200 квадратних метрів горіла будівля ветеринарної клініки, яка розташована поруч, повідомив представник ДСНС Дніпропетровщини Сергій Ковтонюк.
Пожежі в медичному закладі та ветеринарній клініці рятувальники на дану хвилину вже ліквідували. Загалом від ДСНС до ліквідації наслідків було залучено 52 рятувальники та 18 одиниць техніки.
Смертельне поранення від уламка снаряда отримав 69-річний чоловік, який проходив повз. Ще одну загиблу людину знайшли під завалами будівлі ветклініки. У другому медзакладі, в який влучила ракета РФ, був філіал лікарні швидкої допомоги.
Там ми Робили, скажімо так, працювали з психічно хворими людьми, наші лікарі. Був прийом на третьому поверсі, був прийом на першому поверсі. Якраз у ту хвилину, коли був прильот, то фактично була пересмена. І зараз, ну, я не хочу про це казати, зараз ми шукаємо трьох людей, наші спеціалісти міськздраввідділу, тобто телефонують лікарям, тому що була, як кажуть, денний стаціонар. І спілкувалися з людьми, які потребують психіатричної допомоги.
До квітня там мешкали внутрішньо переміщені особи. Але, наскільки мені відомо, не всі особи, скажімо, здали це приміщення, і тому будемо розбиратися, є там люди ще під завалами чи ні.
Через ракетний удар поранено 30 людей, повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Троє у важкому стані. Серед травмованих є діти 3 та 6 років. Вони у стані середньої тяжкості. До однієї з лікарень Дніпра привезли 20 поранених, 13 з них лікують амбулаторно.
Травми різноманітні, це і рублені рани, і нарідні тіла в тулубах, також закрито черепно-мозгові травми, акоборотравми, ну і, мабуть, найбільше уламкове поранення.
Також унаслідок ракетного удару, за інформацією міськради, побито 12 багатоповерхових будинків, будівлю ліцею, стадіон, автомобілі. Поруч з місцем влучання поліція розгорнула пункти прийому заяв громадян, майно яких пошкоджено через обстріл. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.
В ніч на 26 травня російська армія поцілила по Дніпру ракетами. Два будинки пошкодило вибуховою хвилею. В одному з них вибиті вікна, зламаний шифер. Власника вдома не було, розповідає його друг Віктор.
Рвало с петель с этих повыбивало. Ну и крыша пошкоджена, побитый шифер. Всередині потолки потріскались, и в кухне потолок пластиковый обвалился с двух сторон. Уже заказали профнастил, должны привезти, вот это я жду. Ну и буду искать бригаду, попросил. Буду звонить должны, если уже там жена ищет, может договориться, будут снимать крышу, разбирать и менять.
Ольга з родиною на момент вибуху була вдома, бо, каже, поряд немає бомбосховищ, підвалу поряд з оселею також.
Залетіло все. В общем, у квартирі вон все вибило, шибки, карнизи, гардіни, штори, все повилітало. Слава Богу, що котел газовий, так сказати, ось труба торчить, залишився цілий, але криша повністю зруйнована, вікна зруйновані. Боїмося, як підуть дощі, як прикрити, чим і хто це буде робити.
Оце питання. На мене колотило. От, ні разу в житті такого не було, просто якось як от содригалася отак от, і сусідки почали созванюватися, а в мене аж тремтів голос.
Також вибуховою хвилею пошкодило АЗС, вибило скло з вікон, пошкодило дах.
Скла було багато, все пошкоджено здесь, в здании, колонки пошкоджені, ну все. Все пошкоджено те, що можна восстановити, слава Богу.
На заправці травмувався працівник, його оглянули медики, чоловік лікуватиметься вдома.
Він постраждав, да, він безпечно сидів за барною стойкою прямо перед стеклом. Дівчина-оператор сховалась, треба поводитись більш розумніше. Він постраждав, його відкинуло ударною волною. Ну, живий, я його бачив.
Також пошкоджень зазнало транспортне підприємство, повідомляє голова ОВА Сергій Лисак. Там серйозні руйнування. Крім того, вогонь зайнявся на двох приватних підприємствах. Вранці його загасили. Яна Стойкова, Олена Ростовцева, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.
Посівна на Дніпропетровщині вже на фінішній прямій. Аграрії обробили майже 800 гектарів землі. Працювали, кажуть, з різними культурами, зокрема соняшником, пшеницею, ячменем, кукурудзою. Завершити посівну в області планують на початку червня.
Культури сіємо, в принципі, розпространені для нашого регіону. Ну, одна із культур нішових, скажімо так, нашого регіону – це соя. В зв'язку з тим, що підприємство займається животноводством, культура, як така культура, як соя, вона архіважна.
Нам ставлять перешкоди не тільки в порту, а й не дають виспатися механізаторам, хлопцям керівної ланки і тим людям, які займаються і боротьбою вже за врожай 24-го року. Війна війною, а чим кріпче буде наша тилова база, економіка, тим ми будемо сильніші і впевненіші в нашу перемогу.
В'ячеслав – місцевий підприємець. Говорить, з початку повномасштабного вторгнення до нього звернувся міський голова Апостолового Андрій Оса з проханням надати свої будматеріали для потреб Збройних сил. Чоловік віддав деревину, бетонні блоки та плити. А пізніше, згадує, дізнався, що його будматеріали міський голова провів через бюджет громади і присвоїв кошти.
Слухи ходять. А ти знаєш, що твій стройматеріал по бюджету пройшов? Слух такий ходить. Я ж думаю, ну слух слухом, і при встречі задаю вопрос. Говорю: "Андрюха, а що за разговор?" Я говорю, ти що, мій стройматеріал провів по бюджету? Він мені дивиться в очі І каже, да, це в нас така процедура. Він мій стройматеріал провів на ФОПів, які взагалі не існують і які ніколи в житті не займалися стройматеріалом. Взагалі вони не займалися. Вони далекі ліві люди від стройматеріалу. І в окончательному результаті я созванювався з цими людьми, на кого він проводив, кого він закупляв, то люди кажуть, ми цього не знаємо, як він це зробив.
Будинок Вікторії Михальченко у липні був понівечений через обстріл армією РФ. Жінка говорить, повилітали вікна, двері та пошкодило дах. Декілька разів зверталась до виконкому міськради, аби їй надали будматеріали, однак отримала відмову.
Я бігала, отакими сльозами плакала. Возили там шифер, возили листи. Мені не дали ні одного листа. Позичили гроші, от, і зробили ми дах самі. Ніхто нам нічого не робив, а вікно у мене до сих пор закрите OSB і нічого не зроблено, тому що ніхто нічого не допоміг. І найперше це Андрій Петрович. Це просто навіть більше, ніж бандитизм. Це і не то, що злодійство, і не бандитизм. Це тільки вороги можуть таке робити. Для мене він просто, просто пусте місце і все.
Він нічого нам доброго не зробив, ні порядка нема ніде. Ніхто за них, і моя сім'я, ніхто за них, і родичі, і родственники, ніхто не голосував. І нічого він хорошого не зробив, і люди недовольні, що його вибрали.
Депутат Апостолівської міськради Олег Соловей розповідає, ремонти міський голова робив по завищених цінах.
Брали неякісні матеріали по завищеним цінам, переділили ремонти. І так везде. Ну, то есть, куди тут не коснися, тут ну просто от за любе, де його фірми присутствували, там везде схематоза. Оце десь на пандус списувалося десь по 10 тисяч доларів приблизно пандус. Ну, представте, що це можна. Золоте перило треба було, щоб пандус за десятку зелені.
Міським головою Андрія Осу обрали 25 жовтня 2020 року. Так, за даними слідства, до вересня 22-го він разом з посадовцями сімох громад та керівниками комунальних підприємств налагодив схему незаконного заволодіння бюджетними коштами.
У кошторисній документації та актах виконаних робіт з співучасниками злочинного об'єднання вказували завідомо неправдиві відомості щодо цін на будівельні матеріали. В подальшому грошові кошти у вигляді різниці вартості використаних будівельних матеріалів перераховувалися на рахунки підконтрольних організатору злочинного угруповання приватних підприємств, фізичних осіб-підприємців та переводились у готівку.
Цими діями фігуранти, кажуть у прокуратурі, завдали шкоду громадам області на понад 4 мільйони гривень. Наразі Андрій Оса відсторонений від посади та перебуває під домашнім арештом.
Виконую обов'язки Апостолівського міського голови. Виконую обов'язки з 14 жовтня відповідно до ухвали суду про відсторонення Андрія Петровича від обов'язків міського голови. Громада живе звичним життям, живе далі.
Послуги громадяни наші отримують.
Суспільне звернулось до адвоката Андрія Оси, однак коментувати ситуацію він відмовився. Прокурори скерували обвинувальний акт до суду за фактами заволодіння чужим майном, легалізації майна, одержаного злочинним шляхом, створення злочинної організації та участі у ній, а також службового підроблення. Якщо в суді доведуть вину фігурантів, їм може загрожувати до 13 років позбавлення волі. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
26 травня у Дніпровському музеї АТО свою фотовиставку презентував Сергій Балашов. Її назвав «Війна в 35 міліметрах». Так, каже, поєднав і військову тематику, і водночас зробив посилання на розмір об'єктиву у фотоапараті.
Прийшла думка, ну, фотоапарат лежав довго без діла, я десь роки півтора не знімав. І взяв плівку, думаю, спробую. Іноді це пов'язано з ризиком. Тобто треба було виходити в такі місця, де по-хорошому не треба бути, але жадоба до гарної фотки перевищувала безпеку.
У лютому 22-го року чоловік пішов добровольцем на війну. Зізнається, сам не встиг роздивитись всі фото. Мотивацію для боротьби знаходить серед побратимів. Серед світлин має й улюблену.
Це була спроба наша така невеличка, скромна деблокада Маріуполя. Це було суто добровольці, ми були там просто автомати, гранатомети, ні броньованих машин, ні танків не було. І зіткнулися з труднощами великими. Я живий, хлопці, які там зі мною, теж всі вижили.
На виставку також завітав побратим Сергія. Чоловіки разом у лютому долучились до тероборони міста. Потім воювали в одній роті.
Він якось так робив це невимушено, тобто не привертав до себе велику кількість уваги. І, ну, я думаю, що для багатьох тих, хто є на цих світлинах, це буде несподіванкою. Проходячи так повз виставку, ну, вона пробуджує багато спогадів про цей рік, який минув, і багато знайомих облич, побратимів і таких гарних, приємних спогадів.
Роздивляється фотознімки Діана. Дівчина дізналася про захід з соцмереж. На її футболці світлина хлопця. Розповідає, ще з 14 років він мріяв вступити до полку «Азов». А у 19 загинув на війні, прикриваючи собою побратимів. Світлини для Діани, каже, відчуваються по-особливому.
Не дивлячись на це все, наші воїни, вони не здаються. Видно силу, видно витривалість.
Дніпряни можуть завітати на виставку до музею АТО в будні та вихідні, окрім понеділка. Алла Бережна, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.